Учора, двадцять шостого лютого, на лінію сто два надійшла інформація про сімейну сварку в одній із квартир по проспекту Свободи. На місце події одразу прибула група реагування поліції. У момент, коли правоохоронці спілкувались із місцевими жителями, пролунав вибух.
Газову службу визивайте, газову службу. На выход, на выход бігом! Визвіть скору, газ зірвався, визвіть скору!
За попередньою версією, яка е, наразі перевіряється слідчими відділення поліції номер один, в помешканні, в квартирі на четвертому поверсі, де проживала кременчуцька родина, чоловік, дружина та дитина, стався витік газу. В результаті того, що е, чоловік пошкодив е, шланг, е, який вів до газової плити.
Вибух пошкодив усю квартиру, вхідні двері та навіть вікна в під'їзді.
В результаті даного інциденту ніхто не постраждав. Е, Відповідно, під час роботи слідчо-оперативної групи опитано свідків та очевидців даного інциденту. Е, Встановлюються всі обставини. І е, наразі за фактом під процесуальним керівництвом Кременчуцької окружної прокуратури розпочато кримінальне провадження за статтею двісті сімдесятою частиною першою Кримінального кодексу України.
За умисне знищення або пошкодження об'єктів житлово-комунального господарства, яке призвело до порушення їхнього функціонування, а також спричинило небезпеку для життя чи здоров'я людей або ж майнову шкоду у великому розмірі, передбачені покарання у вигляді штрафу, виправних робіт, обмеження або навіть позбавлення волі.
Після вибуху, коли на місці працювали всі екстрені служби, в тому числі і поліцейські, батальйоном поліції особливого призначення було зупинено мешканця даного помешкання. Це місцевий чоловік сімдесят шостого року народження. Наразі з ним працюють слідчі. Після першочергових слідчих дій його було направлено до медичної установи.
На місце події також прибули працівники Де Ес Ен Ес.
Рятувальники проводили забезпечення пожежної безпеки під час відключення постачання газу до під'їзду, де виник вибух, працівниками «Кременчукгаз».
Закликаємо всіх бути обережними в користуванні побутовим газом. Вікторія Максимович, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.